Вітаю всіх в гостях в себе на каналі. Сьогодні виводяться у нас фаверольки. Хочу подивитися, що тут є і до чого. Чи усі виявилися. Ось. Усі виявилися, вже навіть і обсохли. Давайте ще погляну, чи це справді фаверольки. Так, непогано. Чудово, чудово, <laughs> чудово. Супер-пупер. Так, супер. Дивіться, які класні пальчики, бачите? І останнє, ну, вибачай. І останнє теж фаверолька. Чудово! Супер! Я вражена. В общем, даю вам номерок. Це добросовісний е, власник курочок, добросовісний господар. І я рекомендую, а ви вже там дивіться самі. Ну ось, Конько Сергій Миколайович. Замовляла я п'ятнадцять штук фаверолей і чотири було прислано мені бонусних яйця, але не фаверолівських. Там було три курочки звичайні і один кохінхін. Виходить, що в мене був один неоплід, ось цей самий кохінхіновський курчатко, а п'ятнадцять фаверолей, які були оплідні, усі вивелися. Тому, е, справді, е, господар дуже добросовісний. Мало того, що мені попалися п'ятнадцять запліднених яєць фаверолей, так вони ще всі п'ятнадцять і вивелись. Єдине, що він зробив таку маленьку імпровізацію, хотів як краще, полюбе, тому що прислав мені оці бонусні яйця звичайних курочок. Бачите? Ну, в принципі, він міг мені їх взагалі не відправляти раз. По-друге, я могла їх не закладати в інкубатор, бо вони були підписані. Тому з усіх сторін, яких не дивись, а е, господар є саме добросовісний та чесний. Усі курчатка вивелися з п'ятьма пальчиками фаверолівські, усі здоровенькі, усі жовтенькі і усіх чудові такі <laughs> пальчики вверх. Ось одне з курчат, яке було домашньої курочки, ось там таке риженьке, бачите, на задньому плані. Зараз приближу.
Ось. І ось тут таке сіреньке. І того три курчатки, тому що одне яйце було тільки не оплід. Ще раз вам даю контакти, а ви собі зупиніть і в будь-який момент йому телефонуйте, пишіть. Е, Знайшла я його через Facebook. Збирає він яйце, правда, <laughs> десять днів. Ось повітряна камера була дуже сумнівна. Хто бачив мої інкубації, той і бачив овоскопування. І на вісімнадцяту добу також я проводила овоскопування, ви могли це теж бачити. Дуже я так переживала, хвилювалася, чи виведуться з цих курчат взагалі щось, бо повітряна камера була, ну, в такому плачевному стані. Тим не менше, зранку я залишила шість яєць, тільки наклюнуті були три, а три навіть не наклюнуті. Ось прийшла після роботи. Мало того, що вони <laughs> наклюнулися, так вони ще всі і повиводилися. І це прекрасно. Ось, я мега задоволена. Очікую ще одну посилочку від фаверолей, від моєї підписниці, тому також сподіваюся, що в мене будуть ще одні фаверолі. Ну і ще одні фаверолі інкубуються. Як виведуться, то дам вам ще один номерок. І того, любі мої <laughs> друзі, будете ви також мати цьогоріч фаверольки, якщо бажатимете. І я перевірила цих <laughs> постачальників, а ви вже е, керуйтеся. Хочете, замовляйте в них, хочете – ні. Зараз покажу вам ще, в кого замовляти не варто. Так, зараз, зараз, зараз. Ось. Оцей номерок. Будь ласка, тут їх є два. По-перше, колір яйця був невідповідний. Далі, ну, оплід дев'яносто відсотків говорить ні про що, тому що жодного курчати не вивелося фаверолівського. Жодного. Ось так. Ну і ось цей номерок. Гераш Олег теж дуже добросовісний господар, так як яйця вивелися усі фаверолівські. Дуже був хороший оплід, вісімдесят п'ять відсотків, так? Але, на жаль, вивелося тільки сорок два відсотки пташенят. Но таке буває, і Не знаю, я вини господарів в цьому не вбачаю, тому що якщо вже відсоток хороший заплідненості, вже далі інкубація – це є моя проблема і моя відповідальність. Ось. Тому таке. Як ви бачите, і відсотки виведення в мене є різні. Ось. Раз на раз не попадає, хоча режим і принцип інкубації завжди однаковий. Сьогодні якраз вісімнадцята <clears throat> доба буде, сьогодні, завтра, завтра. Ось, вісімнадцята доба буде завтра, двадцять третього числа. Також вона є добросовісною, це я теж можу сказати сміливо, тому що вона в мене попала в рекомендації від інших людей, хто брав у неї інкубаційне яйце. Як ми бачимо, було тридцять штук і шість було бонусних. І цих шість є неоплід. тридцять штук інкубується в інкубаторі. І якщо виведеться тридцять фаверолик, ми про це дізнаємося орієнтовано двадцять шостого квітня. Ось так. Що у нас тут ще є в інкубації? Бройлери, так, інкубуються. Сьогодні п'ятнадцята доба. Хай собі інкубуються. Голошийка інкубується. І інкубуються павлові кури. Також від цього господаря, що і ось ці фаверольки. Ну, тут уже картина наступна. Було п'ять бонусних, чотири червоне кільце, два неопліт. Тому з двадцяти п'яти, що я заплатила, двадцять чотири залишилися інкубуватися. Знаю, що не всі дають бонусні яйця, і багато хто трактує це тим, що м- в магазині ми купляємо одну буханку хліба, і <laughs> мені дуже цей вислів сподобався, це не моя ідея, але так запало мені в пам'яті, що в магазині ми купляємо одну буханку хліба і одну буханку хліба ми приносимо додому. Ніхто нам не дає бонусні. Ось, але породна птиця – це дещо інше, ніж ті самі кроси, я так вважаю. Тому я також даю бонуси. Ось. І дякую всім тим, хто теж дає бонуси. Це свого роду гарант того, що е, якщо десь яйце було неоплідне або не вивелося, що все-таки заплативши ту суму за немаленьку за інкубаційне яйце, ми зможемо мати все-таки в себе в господарстві тих пташок і ту кількість, яку замовляли і на яку розраховували. Слухають мене так уважно. <laughs> Ну що є? Будете в мене виростати. Ось. Знаю точно, що оці темненькі пташенятка — це будуть півники. Цих біленьких ще поки що не видно, тому що півники переважно так і народ, вилуплюються, народжуються, <laughs> що говорю, вилуплюються з чорним пушком, а курочки ось такі біленькі. Ну, до місяця часу у них уже конкретно видно, саме у фаверолей, де є півник, а де є курочка. Задоволена максимально, думаю, що вам моя радість передалася також і мій хороший настрій. Тому що я дуже хвилювалася за цю інкубацію. дев'яносто дев'ять відсотків була впевнена, що це добросовісний господар, але ось саме яйце мене трошечки насторожило повітряною камерою. Ну, мої тривоги були марні, за що я дуже рада. Дякую всім Збройним силам України, дякую вам, любі друзі, які додивляєтеся мої відео до кінця. Всім дякую, хто пише коментарі, не лінується. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Все, що ви собі плануєте, нехай обов'язково так і станеться. Для цього вам бажаю міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!